Вирішити найголовнішу проблему ресторану, його незрозумілу концепцію в інтер'єрі беруться дизайнери брати Юдіни. Названня і інтер'єр абсолютно жили своєю життю. Таке веселе названня, популяста, дзюня, що таке непонятне і заходимо в мрак. Нам, в будь-якому, випадку хотілося після такого інтер'єру грусного зробити щось ярке, якісь яркі п'ятна. какие-то арт-объекты, но и намек на этнику. Кстати, благодаря интерьеру к нам пришло название. Мы считаем, что произошло чудо. Час ты с изменами. Я переживала все эти дни, все эти 36 часов, потому что, потому что это мое, Діти ще любиме. Як сприйму нову концепцію власниця? Та хто з минулого Ольги вже чекає на зустріч? З самого утра я ждала, коли вже можна буде пойти. Боже, нічого. <реш> Доброго дня! Добрий день! Я побачила яркі краски. Боже, як гарно! <реш> як яскраво! Вас дуже затишно. Це все викликало радость, тепло. Мені дуже понравилось. Браво, дякуємо. Це просто неочікувано. Ми залишили два слова у назві, тепер це Галицькі барви. Змінилась назва, але. Вона стала Галицькі барви, мені здається, це набагато легше вимовляється, це набагато приємніше, ніж популярство дюні. Ми хотіли зробити варіацію на львів у столиці. Але людини, які 36 годин все це творили, пояснять, чому так, як так. Ми вирішили зробити інтер'єр, але є мотиви, які пам'ятають, щось українське. Це орнаменти пано которые ми зробили яркими п'ятнами і немножко глиняних светильников, которые якраз і являються етнікой. Люстри, ці з глечиків, тарілочки, оці теж з глини настільки це красиво. Впечатлення, що я прийшла домой в теплий красивий дом. Дякуємо з'яту. За такое короткое время сделать такой шедевр это здорово.